Поговоримо далі про потенціал ворожих дронів, що в них змінилося, тому що вони теж на місці не сидять, вони комунікують зі своїми партнерами нашими, відповідно ж, ворогами, і теж вдосконалюються. Як проаналізуєте ситуацію з дронами ворога?
Ну, я би зазначив, що насправді, якщо ми кажемо про ворожі дрони, то ворожі дрони дуже сильно залежать від країни-партнерів, тобто Ірана, який допомагає їм з комплектуючими, Китаю, який там насичує теж частково комплектуючими. Звісно, Росія намагається модернізувати системи, модернізувати щось, придумати нове для того, щоб проривати нашу протиповітряну оборону. Але ми, як бачимо, результат те, що ми можемо нищити 95-100% тих ворожих БПЛА. Звісно, є проблематика з розвідувальними БПЛА, які залітають на територію України, які ведуть розвідку як на прикордонні, так і при фронтовій зоні. Зараз це питання активно вирішується. Зараз от ми в постійному, так би мовити, відпрацюванні деяких елементів, які зможуть покращити цю ситуацію. Ми відпрацьовуємо системи, які би могли би знищити ці БПЛА. Тому рішення в будь-якому випадку буде знайдене, рішення буде на користь нас, тому що ті інженери, ті фахівці, які працюють зараз на оборонку в Україні, це доволі потужні і люди, які допомагають наближати нашу перемогу. Тому що, знов таки, давайте подивимося, як наші БПЛА літають глибоко на територію Російської Федерації, проходячи протиповітряну оборону, проходячи засоби радіоелектронної боротьби і маючи, власне, вже там елементи штучного інтелекту, які дозволяють там уражати чітко цілі. Тому, насправді, ми кажемо про те, що зараз головна задача України – сконцентруватися на ефективності озброєння. Тобто те, що ми пропонуємо, повинно бути ефективно. Не треба бити кількістю, треба бити ефективною зброєю, тому що ми бачимо, Росія виробляє велику кількість шахедів, але при тому це неефективна зброя. Вона ефективна тільки в класі навантаження систем протиповітряної оборони. Дійсно, за рахунок великої кількості мобільних груп України спромоглась нищити на 95-100%. І це питання теж відкрите, тому що треба автоматизувати цю систему. Ми кажемо про створення систем, які дозволять автоматично відпрацьовувати по цих дронах. Але за рахунок, знов-таки повертаючись, за рахунок отримання літаків від Швеції, за рахунок отримання F-16, ми зможемо частково зменшити ситуацію по, наприклад, навантаженню на мобільні групи, тому що одна ескадрилья F-16 разом в парі з літаком СААБ, одним літаком СААБ, спроможня суттєво відбити всі ці атаки ворожі з боку Російської Федерації. Знов таки, за рахунок дозволу бити по території Російської Федерації ми зараз можемо зменшити можливість запуску шахедів з східної частини, тобто з боку Чернігівської або Сумської областей.
Тому головна задача зараз сконцентруватися не на тому, що ворог намагається щось зробити, тому що здебільшого він робить ще й багато в інформаційному просторі стосовно, коли заявляє, що вони почнуть виробляти 6 тисяч шахедів на заводі Алабузі, до якого долітають наші дрони, і до якого наші дрони можуть значно пошкодити ситуацію спроможності їх виробництва. І тут слід зазначити, що вони їх не виробляють, вони їх складають. Тобто ми можемо казати про те, що якщо вони кажуть про 6 тисяч цих дронів, тобто вони домовилися з Іраном про збільшення поставок комплектуючих. Тому знов-таки, повторюсь, головна задача зараз – ефективність.
До речі,